Новий Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Ну, давайте вже починаємо. <laughs> Вже починаємо.
Але
Вітаю всіх глядачів і всіх слухачів першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я Олег Семко в студії, і я дуже радий вітати сьогоднішніх моїх гостей Сергій Перегончук і Євген Хомин, співзасновники ем, спортивного клубу громадської організації «Спортивний клуб Вінницькі Вовки». Вітаю вас, хлопці.
вітаю.
Добрий день.
Е, сьогодні у нас... Сергій, чуть-чуть ближче мікрофон до себе. Чуть-чуть ближче. Сьогодні у нас тема, яка, ну, не дає спокійно жити, напевно, всім українцям. Всіх нас просто сколихнула і дуже серйозно зачепила, хоча навіть тих, які не мають відношення ніякого до спорт, до професійного спорту. А сьогодні розпочнемо говорити про те, що що собі дозволяє і взагалі як себе веде Міжнародний олімпійський комітет. Я чудово розумію, що ми нічого не можемо змінити, але не рефлексанути на ці події, на ці моменти ми, звісно, не можемо. Нагадаю всім нашим глядачам і слухачам, що е, е, Міжнародний олімпійський комітет а, запустив таку тезу, сказав, що е, спортсмени з Росії і з Білорусі можуть е, брати участь у міжнародних змаганнях. Поки що розділимо. Міжнародні змагання – це одне, олімпійські змагання, види, олімпійські змагання двадцять четвертого — двадцять шостого року, мається на увазі як і е, літні, так і зимові, це трішечки друге. Взагалі професійний спорт – це трішки третє. От, якщо ви не проти, от такі от моменти зараз будемо озвучувати. Ем, і ваша реакція на оці тези і на ці пропозиції е, голови Міжнародного олімпійського комітету?
Це ганебно.
Так, тільки не Євгене, тільки не матюкатися, ти розумієш.
Ганебно.
Ну, чому зразу я?
У нас, у нас не...
Чому зразу я?
<laughs> Ні, я просто прочитав по очах, ти дуже голосно думаєш. Якщо говорити серйозно, е, е, наскільки, давайте так, наскільки взагалі можна було би говорити про те, що це, можливо, в якійсь мірі очікувана реакція Міжнародного комітету олімпійського? Чи це був повністю подив?
Як на мене, як будь-яка реакція світових країн, світової співдружності щодо цієї війни, цих подій, що відбуваються повномасштабні в нас, починаючи з двадцять другого лютого, висловлювання занепокоєння, висловлювання певних моментів або ж на посилу на стриманість, стриманість реакції, це майже так само. Ця вся бюрократія, стурбованість, вона в них проявляється в усьому, на жаль.
Стурбованість якась там?
В них просто немає чіткої позиції і такої категоричності в міжнародних федераціях, в усіх видів спорту насправді. Я просто можу сказати про нашу федерацію міжнародну з американського футболу, як це все відбувалося. Тобто, ну, я слідкував, я був в курсі всіх подій, які відбуваються в нашій федерації.
Угу.
І чіткої позиції, категоричної відносно білорусів і росіян, назвемо їх так, її не було з самого початку, тому що весь світ, в принципі, не був готовий до цього, а наша федерація міжнародна так само, тому що статут не передбачав, в принципі, таких якихось подій, тобто, що один член цієї організації, ну, країна, яку представляє ця федерація, що вона розпочне повномасштабну війну, ну, не було такого прописано.
Росіян. Так. Угу.
Це не форс-мажор, це, ну, це не зрозуміло що. Але проблема в тому, що ця федерація за більше ніж рік не змогла нічого зробити, не внести зміни в статут, абсолютно нічого, тому що немає ніякої позиції, немає ніякого характеру, тому що це, вибачте, але це спортивні імпотенти і політичні імпотенти в цій федерації знаходяться, в нашій федерації.
Нема ні характеру, немає, як на мене, і ні небажання, і немає відсутній досвід, а найголовніше, що це страшенна бюрократичність всі організації. Всі будь-які рухи, кроки праворуч, ліворуч від того стереотипу, який вже в них сформувався десятиріччями, а в Олімпійському комітеті там більш ніж сто років існування його, мабуть, вони всі завжди стоять на заваді будь-яким змінам.
Ну і плюс, скажімо, знову ж таки, я буду казати з нашої дзвіниці, що просто ця організація не має достатньо коштів, щоб боротися з можливими судами, можливими ось цими ісками судовими, які можуть росіяни і білоруси позовами.
Угу. Позовами, якимись пев- пев- певними позовами.
Так, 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 так. Вони просто не мають коштів на це. А інші федерації розуміють, чому вони погоджуються на все, тому що е, росіяни, вони в свій час просто всіх дуже дешево купили і просто фінансують ті ж федерації. Так само, як з фехтуванням і тому подібними федераціями, де вони просто є основними меценатами і ті, хто вливають гроші.
Ну, і так само моменти, пов'язані з численними скандалами, з допінговими скандалами, витоку інформації щодо підготовки, щодо підготовки спортсменів і характеру їх підготовки до Олімпійських ігор, до світових змагань, будь-якої творчості. Не дивлячись на всі ці події, масовість цих подій, масштабність цих подій і рівень цих подій, ну так само спортсмени приймають участь там, від там, як спортсмени Олімпійського комітету, комітету, чи якось іншому вони називаються.
Угу.
Але процес іде далі, і нічого насправді не змінюється.
Перед е, Олімпіадою, чи, ну, чим ближче до Олімпіади і безпосередньо вже під час самої Олімпіади, я е, зараз можу назвати будь-яку, що зимову, що літню е, Олімпіаду, обов'язково ми чуємо між інших тез, що е, спорт все більше і більше стає політикою.
Е, участь е, представників тої чи іншої держави – це політична участь і це політичний імідж держави. Е, от саме так, не просто політика, а політичний імідж держави. В даному випадку, якщо говорити про представників е, цих країн, а, Олімпійський комітет, виходить, хоче м- не помічати того, що роблять політичні кола тих країн, і він нібито так... Як, так, так, він, він це в сторону так відносить, як то кажуть, там мухи окремо, котлети окремо.
Дистанціюється.
От якось
Складається таке враження, що ніби так, але це, але це ж, ну, це прикривання, просто вони прикриваються всім.
ніби так, так?
Всі, всі прекрасно все розуміють. Якщо ще й говоримо про тоталітарні країни чи автократичні, як, якими є Росія чи був Радянський Союз, ну це ж, ну, спорт, він точно не поза політикою.
Угу.
Спорт фінансується державою, політичними партіями. Ці спортсмени, вони вступають від політичних партій, від лідерів тої чи іншої країни, вони представляють. Це не колишні часи, коли в тебе спортсмен, як на початку олімпійського руху, ну, оновлено, так, в кінці дев'ятнадцятого століття, коли спортсмен, він приїжджав за свої кошти, він представляв сам себе як прекрасний атлет, людина самодостатня, освічена і спортивно розвинена.
Угу.
Зараз же ж це ж не так.
І потім вже, я хочу продовжити, і потім вже як представник певної країни.
Так, так, звичайно.
І тоді він витягував флаг, прапор і...
А, але ж зараз же це ж не так, зараз це ж не так.
Зараз є план, є план спортсмена, є план в його тренера, є план національної збірної, де чітко прописано в кількості, які, яких там званнях вони мають закінчувати сезон, або ж підготувати сезон, або ж підготувати період до Олімпійських ігор, до змагального періоду якогось.
Угу.
І тому воно завжди, я б не сказав, що поза політикою, воно максимально політизоване в даний час, незалежно від тої країни, яку б ми брали до уваги.
Ем, в мене, от з початком ефіру, в мене крутиться теза е, стосовно і політики, і стосовно того, що е, якась така дуальність, е, непорозуміння, незрозуміння, ну, немає цілісності в цій картині. З одного боку, спорт – це мир, спорт – це якби зовсім має бути поза політикою, і е, спорт спрямований саме на інше, на показ і на демонстрацію найкращих властивостей, як фізичних, так і моральних спортсмена. Е, ми як савці, ну, грубо кажучи, да, хто ми такі? А з іншого боку, я от цю тезу хотів би озвучити, не забуваємо, що значить, навіть в Радбезі ООН зараз головує Росія. Тобто країна, яка розпочала повномасштабну агресію, яка розпочала війну, яка війна вже триває цілий рік, а все одно Росія, ну там є своя черговість, все одно Росія е, Зараз головує в Радбезі. Також, ну це вже інша зовсім організація, це Організація Об'єднаних Націй, і про яку також кажуть, що, вибачте, ви вже повністю застарілі з сорок шостого року, ви взагалі не зрозуміло, що там, де там, як там і чому треба все або закривати, або міняти, або ще щось. Ну, то таке. А, хочу нагадати нашим глядачам і слухачам шість тез, ну, принаймні їх всіх переписують, з джерела в джерело воно переходять, шість тез. Е, ну, от очільник, це цитата, очільник МОК назвав шість пунктів, що стосується подальшої долі санкцій проти Росії та Білорусі в спорті. Е, Бах, прізвище очільника МОК, і мені дуже в тому випадку сумно, тому що в минулому в житті я був музикантом, і сім'я Бахів, ну це просто колосальна сім'я Бахів, Йоганн Себастьян Бах, Бах Крістіан і так далі, і так далі. Це колосальні музиканти, дуже-дуже, правда, давно жили, но тим не менш, Бах. Відзначив, що атлетам цих країн дозволено змагатися, однак, за дотриманням певних умов. От шість пунктів. Атлети з Росії і Білорусі мають змагатися лише як нейтральні атлети. Питання до вас. Як атлет може бути нейтральним? Ну от раніше, раніше в історії атлет нейтральний. Добрий день, я з місяця, я нейтральний атлет, виходить так, як?
Зараз не уявляю, як це, ну не уявляю.
<laughs> Я, я, я також не можу собі це уявити.
Ви ж розумієте, що потім все одно використають цю людину, її громадянство, ну, знову ж таки, в першу чергу, там, за поребриком.
Ім'я, прізвище, ну...
Так, він же ж наш, він же ж наш, він же ж, он, який красавчик, він же ж перемагає, він...
Угу.
Ну і взагалі принцип формування команд, формування збірних, він перш за все являє собою національність.
От тут про збірні далі буде йти.
Так.
Команди з Росії та Білорусі не можуть змагатися. Тобто, я так розумію, саме збірні команди. Оце от до збірних. Тобто це...
Є, є таке е, трактування, що це дозволено саме індивідуальний виступ спортсменів, але не командних видів спорту.
Угу.
І, ну, особисто в нашому випадку це нам дає надію, що хоча б командні види спорту зможуть змагатися і не будуть виключені.
Футбол, баскетбол, волейбол, всі командні, ручний м'яч, всі абсолютно, значить, не мають права.
Волейбол, гандбол.
Третє, атлети та персонал, які активно підтримують війну, не можуть змагатися. Ну, тут взагалі нонсенс, я не розумію взагалі, на що це прописувати. Я чому не розумію? Ясно, що я в даному випадку для всього світу хто такий, я
Ну, вони намагаються і задекларувати хоча б таким чином, мабуть, якусь позицію висловити.
виставити якісь певні обмеження, але вони дуже-дуже такі хлипкі.
Так.
Четверте, атлети, які мають контракт з російською та білоруською арміями, а також нацгвардіями, не можуть змагатися. Ну, це і так, нібито і так зрозуміло. Ну, як військовий, який е, тут має автомат, а тут він бере зимові види спорту, гвинтівку і починає бігти.
Так там же ж половина таких, якщо не більше.
Ну, так це пост, пострадянський момент, да, спортивний клуб армії, він е,
СКА і тому подібне. Ну, так.
Завжди, в принципі, завжди переважав.
завжди переважав в
Чому?
Так, звичайно.
соціалістичних країнах.
Да, чому? Тому що був величезний відбір. Там раз, база, фінансування, та, це все.
Відбір раз, а по-друге, бюджетування, да.
По-третє, ти їздиш на інші змагання, де ти можеш отримати правильні контакти з правильними людьми. Це ж теж шпигунство.
Угу. П'ятий. Нейтральні атлети, яким дозволено змагання, мають відповідати усім вимогам, зокрема антидопінгових правил. Ну, про допінг ми можемо говорити з вами. Сергій посміхається тихенько, так в вуса посміхнувся. Допінг і допінг і допінг. Скільки було тільки скандалів за останні десять-п'ятнадцять років. За три-чотири...
Ну, я, я б сказав, що за три-чотири крайніх роки всі скандали були пов'язані виключно з громадянами Росії, так.
І всі закінчувалися тим, що е, зняти, забрати ліцензію, не дозволити, дискваліфікація і так далі.
Дискваліфікувати, так.
Шостий. Санкції проти Росії та Білорусі як, як держав мають залишатися у силі. Заборона на проведення змагання, також символіки, відвідування міжнародних заходів. М-м- частково цей шостий пункт, ну, перекреслює як мінімум половину тих всіх шести пунктів, що написано. Ну, тобто я не розумію, чим...
Та, ну, п'ятий взагалі не зрозумілий пункт.
Чим вони пишуть, як вони пишуть, що вони пишуть. Окей, як е, е, ви більше маєте інформації, як наші спортсмени на це відреагували? Наш спортивний, наш олімпійський комітет, по-моєму, виступив, з, як то кажуть, ну да, на дипломатичній, дипломатичною мовою, виступив з різким засудженням, критикою і засудженням цього всього.
Критикою, так, і засудженням. Угу.
А чи є якісь індивідуальні моменти? Я знаю, що дзюдоїсти, по-моєму, свого часу сказали, якщо там будуть виступати, ну це було десь декілька місяців тому, якщо будуть виступати навесні е, представники Росії і Білорусі, ми не поїдемо на змагання. Там з дзюдоїстами було дуже серйозно, по-моєму.
У нас, якщо дозволиш, Сергій, у нас в федерації і в інших федераціях європейських, як мінімум, тому що ці країни у нас в Європі знаходяться, команди минулого року просто відмовились грати взагалі зі збірними.
Mm.
Там чемпіонат Європи відбувався зі збірними Росії і Білорусі, просто відмовились грати самі команди збірних. Тобто, ну, для них це нонсенс був. Американський футбол, він такий досить прогресивний, не настільки традиційний вид спорту, де там за шкарублі дядьки сидять, він все-таки трошки рухається швидше.
Угу.
І ми повинні бути швидшими і гнучкішими, ніж класичні види спорту, тому там більш прогресивніші люди знаходяться. Ось, це один момент. Другий момент, що ми з початку війни, наша федерація збирає докази. Ми робимо скріншоти, зберігаємо всі сторіночки, переписочки, все, що у нас тільки може бути, відносно того, як вони підтримують військових, які вони роблять збори, хто з членів там збірних і клубів з американського футболу, де вони виступ... де вони воюють, кого підтримують і, і на що вони збирають саме.
Угу.
Тобто це не гуманітарна місія зовсім у них. Ось тому і наша федерація міжнародна, яка б вона не була там вяла і без якоїсь позиції, вона сама і рекомендувала нам це робити. Збирайте інформацію, нам потрібні будуть докази, щоб потім ми могли сказати ні, якщо ми зможемо сказати ні. Ось, це в нашій федерації так.
Щоб це було аргументовано.
Так, так, так.
Окей. Багато можна говорити на цю тему. Дуже хочеться про приємне. Дуже хочеться про приємне, ну і, звісно, приємне про дівчат, про жінок. І я зараз е, звертаюся до глядачів і слухачів. Це не тому, що троє, ну, двоє молодих, здорових, класних і один ведучий зібралися в цій студії сьогодні про це говорять. Річ у тому, що є дуже у наших вінницьких вовків, у команди черлідингів, Да, є дуже гарне досягнення, я хочу, щоб ви його озвучили.
Нещодавно відбувся чемпіонат України з черлідінгу, де в трьох вікових категоріях, ну тобто насправді всі вікові категорії, які були представлені, там наші дівчата в усіх трьох завоювали перші місця і здобули перші кубки цього чемпіонату України. Тобто ми умовно там троєкратні чемпіони України.
Де три разові за один рік.
Ну так, вони просто зайшли в, там, крім вікових, там вже є ще й категорії, ну, з видів танців, та, з, з певними елементами рухів.
<laughs> Угу. Угу.
Ось, і вони в яких три категорії зайшли, всіх трьох вони перемогли. При тому всьому, що у них одна категорія була, була взагалі нова для них. Тобто вони експериментували перед цим чемпіонатом і вирішили спробувати щось нове для себе. Нову категорію вони взяли.
Давай, давай спробуємо і поїдемо, так?
Так, так, і, і взяли три золота. Ну, це супер круте досягнення такого, що в нас не було.
Ну, знову Вінниця прозвучала на всю Україну.
Три команди було і три...
І три золота.
І, і, і всі взяли.
Так.
Класно. А, ну, я дуже-дуже сподіваюся, що хтось мене все-таки з дівчат наших е- вовчиць, хтось мене чує, можливо, хтось відгукнеться. Я дуже чекаю вас на наш майданчик. Я, звісно, я використаю сьогодні контакти, які е, мені дарує е, ця наша сьогоднішня зустріч. Е, і ще один момент. Е, зараз все-таки вже стає все більше і більше тепло. Я пам'ятаю, коли ми зустрічалися минулого разу, ми говорили про те, що ви ті приміщення, які у вас є, ви їх перепрофілювали. Це і допомога внутрішньо переміщеним особам, це і просто ви зняли ці заняття, тому що більш нагальними потребами було використовування, використовування цих е, приміщень зовсім інакше. Тепла пора року. Ви починаєте займатися, ви не починаєте займатися, ви продовжуєте. От як зараз, що ви будете робити найближчі два-три місяці до літа?
Ми тренуємось, ми і взимку тренувалися, саме тому ми і на вулиці тренувалися, тому що не було приміщення, де ми могли б займатися, оскільки там були і переселенці, і гуманітарний штаб, скажімо.
Угу.
Ось, е, займаємось на вулиці, відновили тренування вже й дитячі після зимової перерви. Готуємось до чемпіонату України як дорослого, чоловічого і жіночого, так і до дитячого.
Але це все безконтактний вид.
Так, так, звичайно. Ми не в американський футбол граємо, а у флаг-футбол.
А, флаг-футбол.
Це, це той е, вид американського футболу, який має олімпійське майбутнє. Ну і плюс він безконтактний і менша кількість людей потрібна.
Угу.
У нас половина команди на фронті, е, дівчат половина за кордоном. Ми не можемо грати в американський футбол повноцінно, тому ми граємо у флаг-футбол. Ось, е, розпочали набір, тому що стало тепло, ми можемо запрошувати новачків, е, дітей, хлопчиків, дівчаток від дев'яти років.
Ну, ви, ви не можете, ви вже запрошуєте.
Так, ми вже ми розпочали, так, погода вже виправилася, ми вже можемо спокійно їх кликати, ми розуміємо, що батьки не будуть переживати, що холодно, що діти померзнуть, бо дев'ять років діти все одно малі.
Вже запрошуємо, так. Угу.
Ось, а дорослі готуються, у нас, крім чемпіонатів України, у нас Буде чемпіонат Європи цього року, і у нас виїзди збірної за кордон на тренувальні збори і на турніри різні. І у нас через два тижні наші вовки, збірники виїжджають за кордон на турнір в Австрію. А дівчата через місяць у Данії.
Угу.
Там якраз в складі олімпійських збірних вони зараз, національних, національних,
Ну, не олімпійських, а національних збірних, так.
Національно.
перепрошую, збірних готуються до виїзду і зараз готуються списки, всі документи для виїзду.
Добре, що є можливість така. Це дуже добре, що є така можливість. Ем, це навіть...
Є можливість і немає можливості не скористатись нею, лише тому що ми завжди маємо це підтримувати на певному рівні існування нашого спорту, на певному рівні активності. За занепадання цієї активності, на жаль, він не, не матиме місце для
Угу.
шансу на існування подальше.
Я от традиційне питання хотів на завершення поставити. З яких років, з якого року народження або з якого віку ви приймаєте дівчаток? Ну, можна приводити е, до вас дівчаток і хлопчиків.
З дев'яти.
З дев'яти років.
З дев'яти років, так.
Якщо дуже-дуже-дуже бабця колись в юності себе бачила черлідеркою, але в неї так не склалося, з восьми вона приведе. Ви її відмовите?
Ми подивимось. Ми подивимось.
А, на бабцю.
<laughs> Це, це теж, до речі, важливий момент. Генетика нікуди не ділася. Ми можемо дивитися, оцінювати, яка дитина буде в майбутньому.
Угу.
Тобто у нас, наприклад, був хлопець, він зараз переїхав в Ізраїль своєю сім'єю, тому що ну, в нього є ізраїльські корені. Ось, і він прийшов маленький, куценький, його мама привела, йому було, ну, вісім років, мабуть. Але я кажу, слухайте, а який, а який тато?
Угу.
Тато під два метри. Кажу, добре. Схожий син на тата зовнішньо? Ну так, звичайно, одне обличчя. Ви, ви не бачили, який він зараз. Ми з ним зустрілися, з цим хлопцем Руслан Дучков, ми з ним зустрілися, він зараз грає в збірній Ізраїлю.
Угу.
Він приїхав три роки тому, він виступає за збірну Ізраїлю, і ми з ним зустрілись в Австрії. Наші хлопці вінницькі проти нього грали.
Угу.
Ну, два метри зростом уже хлопець.
В нього є сестра?
Е, ні, старша є, старша є, але вона теж в Ізраїлі.
Є. Я знайомий з сестрою.
Там черлідинг
А, може бути, може бути.
<laughs> Я знайомий з сестрою. Ну що ж, дякую вам. Маємо завершувати сьогодні нашу коротку зустріч. Ще раз нагадаю, Сергій Перегончук і Євген Хомин, співзасновники громадської організації «Спортивний клуб Вінницькі Вовки», сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Запрошую вас знову на ефір. Через місяць-півтора максимум знову зустрінемося. Я переконаний в тому, що будуть вже цікаві зрушення. І знову-таки, коли ви кажете, ви маєте поїхати через, через два тижні.
Два тижні.
Ну все, після того, як поїдете туди і приїжджайте
Два і потім чотири тижні дівчата. Я думаю, що за півтора місяця ми
півтора місяця якраз. От якраз півтора місяця.
Якраз, якраз.
відзвітуємось, так.
Та, та, запрошую вас, знову буде цікаво з вами побачитися, поговорити і дізнатися
Обов'язково прийдемо.
Дякую.
новини. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Е, шановні наші глядачі, слухачі, ідемо на коротку музичну паузу і потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.